Всім вітання. Вчора був такий цікавий день, багато чого хорошого побачив. Отримав привіт від Тесли, я так кажу, коли получаю хороший удар. Але це якраз таки, е, ну, коли ти отримуєш з голого провода, який нікуди не приєднаний, хороший удар, починаєш розбиратися, звідки що береться. Зараз я беру викрутку індикатор. Що це таке і з чим його їдять, всі знають. І от в мене проводи. Оці в мене два біфіляри, з них виходи. На них якби нічого не подається, вони працюють вже від енергії. От цей провідничок заходить із трансформатора. І це якби обкладка, ємнісний зв'язок між цими вітками і цими вітками. Тобто тут утвориться вже цікавіша енергія. І сьогодні, як то кажуть, перший раз в своєму житті загуглив, що таке холодний струм. Почитав, трошки здивувався, що знайшов. Звичайно, що там трошки коряво написано, тому що це на сьогоднішній день антинауковий термін. Але наука робиться на експериментах. Спочатку практика, а потім теорія. Зворотній процес це трошки якби неправильно. Даємо зараз живлення. Так, і в мене вже на цьому провідничку, так, трошки сонечко у нас сьогодні гарно світить. Думаю, що видно, індикатор загорається, так? Тепер цей провідничок, це в мене земля. На землі, звичайно, що нічого горіти не буде. Так, зрозуміло, так? Тепер у нас є вхід конденсатора, вилка Авраменка. І зараз у нас заряд чотирнадцять десять вольт. Тепер я вхід, оце в мене жовтий провідничок, взяв в руки, і вже в мене триста вольт. Тепер дивимося, я стаю на землю, де нічого не було, у нас заряд дев'ятсот шістдесят вольт. І стаю на цей провідничок, де в нас світився індикатор. А тут всього-навсього чотириста дев'яносто вісім дев'яносто п'ять. Тобто там, де світився індикатор, ми маємо заряд чотириста дев'ять, ну, бачимо, він коливається менше п'ятсот вольт. Стаю на землю тим самим провідничком і маємо дев'ятсот шістдесят вольт. І тепер запитання до всіх, хто кажуть, дядьку, ви невіглас. Хто зможе пояснити, будь ласка, поясніть. Тут, де є у нас потенціал, ще раз стаю індикатором, що там я ніяких маніпуляцій не роблю. От, загорається. Тут є, а тут нема нічого. Оце якраз і є той холодний струм, про який я говорив в крайньому відео. От я доторкнувся на землю, і ми маємо дев'ятсот сорок вольт. Проводи, які працюють від системи, дають лише п'ятсот вольт. Це ми побачили. Тепер дивимося. Є в мене вхід, провідничок червоний. Так, зараз зроблю зупиночку, розпутаю провода. Так, червоний провідничок стоїть на вході в конденсатор. Це у нас мінус, де щуп. І жовтий провідничок на вхід вилки Авраменка. Я зараз стаю на червоний провідничок. Дивимося, що у нас робиться з зарядом. Заряд лише тридцять вісім. Стаю на жовтий на вхід. Так, заземляю себе одночасно. Так, вже з мене залітає п'ятсот вольт. Це я виступаю як антена. Я знаходжуся в ефірному полі. І це ефірне поле через конденсатор, інший провідничок нікуди не під'єднаний, ми отримаємо заряд. Тепер у нас є земля і є гаряча точка, є холодна точка. Тепер будемо комутувати їх на конденсатор. Так, червоний провідничок, який працює вже із катушки, заходить на вхід. Це те, що я говорив по Романову заряд конденсатора. Вхід вилки Авраменка, жовтий провідничок, знаходиться в мене в руках. Включаємо живлення.
Так, тут ми маємо заряд із системи п'ятсот. І тепер я стаю на вхід рукою. От, стаю на вхід рукою. Ми зразу маємо кіловольтну напругу. Так само, якщо я буду ставати на заземлення, та сама кіловольтна напруга. Якщо я стану на якийсь металевий предмет, та сама кіловольтна напруга. Це вже ми працюємо із енергією простору. Тобто з системи ми беремо на вхід конденсатора, а на вхід вилки Авраменка вже у нас можна під'єднувати як антенну, так заземлення, так і інші предмети. Можна взяти масивний предмет, і у нас одразу відбувається кіловольтний заряд. Вчора було у мене цікава подія. Це якраз коли я іскрив. Зараз в мене тут стоїть розрядник. Оця лампа — це розрядник, який вже працює на збудження навколишнього простору. Це я продемонстрував. І зараз замість цієї лампи поставимо іскровий розрядник. Але перед цим ми зараз зафіксуємо, яка в нас напруга на світодіодах. Чим цікава експериментальна діяльність, весь час не перестаєш дивуватися. От зараз провідничок, який є вхід, лежить якби на індукторі, на конденсаторній обкладці, і ми маємо лише сімдесят вольт. Тепер я цей провідничок беру в руки, і вже в мене зразу сімсот, сімсот п'ятдесят, чим оп, відірвався. <laughs> Чим вище до неба, тим більша напруга. Так, робоча частота у нас тридцять два, на вході двадцять один. Тобто, виходить, якби півтори частоти генератора. Заряд сім п'ятдесят шість. І якщо я стаю на вхід, от в мене збільшується. Відпустив, зменшується. Тобто ми працюємо вже з енергією простору, збуджений простір, кожен дотик, так як цей провідничок, який лежить зараз на індукторі, заряд лише сто п'ятдесят вольт.
Відео затягується. Значить, зараз я роблю зупиночку, поставлю іскровий розряд і подивимося. У нас без іскрового розряду лише при лампі маємо сім п'ятдесят шість і попробуємо іскровим розрядом. Зараз я демонструю скачки напруги на конденсаторі. Що це за конденсатор, зараз покажу. Дивитесь, моментально виростає на одну десятку напруга. От, сім шістдесят два. Це іскровий заряд. Розряд тут от він у мене нестабільний. Треба робити спеціальний розрядник. От коли іскровий розряд пропав, пішов розряд. Зараз я викрутка, індикатор. От вона майже не світиться. Якщо закоротити напряму, то тут яскраво світиться. І коли появляється іскровий розряд, іде миттєвий, пояснюю, миттєвий скачок такий. Зараз це якраз над цим буду працювати. Бачите, це п'ятдесят вісім. Переходимо на конденсатори. Це стоїть три конденсатори по п'ять тисяч шістсот мікрофарад. Тобто це п'ятнадцять тисяч мікрофарад. За якийсь буквально вибух заряджаються на одну десяту вольта. От якраз над цим я вже попрацюю на слідуючій неділі. Зроблю спеціальний розрядник для того, щоб попадати в резонанс. Споживання у нас зараз невеличке, менше п'ятнадцяти ватт, працює двигун, працюють лампочки тут. Але саме що парадоксально, що ця лампочка, яка завжди працювала, зараз не працює, а ці дві запрацювали. Так, зараз секундочку. Бачите, що робиться. Ну, це зрозуміло. Так, розрядник пішов працювати, хоча заряд слабенький. Зараз я візьму, кину напряму. Тобто якраз з цим іскровим розрядом варто буде попрацювати. Зараз я беру заземлення. Так, секундочку.
Так, камера в полі також починає трошки глючити. Працюють зараз три лампочки. Стаю напряму. Лампочки погасли і пішов заряд конденсатора сім п'ятдесят сім. Зараз сім шістдесят. Тільки я відкидаю, одразу і цікаві процеси. Так що з цим іскровим розрядом обов'язково попрацюю. Всім успіху і до нових зустрічей!